З Новим роком вас усіх хочу щиро привітати. Буде хай добро та сміх, миру хочу побажати.
Гармонії і спокою, натхнення і свободи, здоров'я і достатку, і миру для народу.
Ступає грудень тихим кроком, кружляє в вальсі білий сніг. З Різдвом Христовим, з Новим роком! Вітаю щиро вас усіх!
Хай в новому році буде щастя, радість і кохання, злагода у дім прибуде, хай здійсняться усі бажання.
Хай родиться в полі жито, пшениця, хай хліб, сіль буде у вашій світлиці.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде.
Щоб ви в своїм домі всі були здорові і щоби було у вас усього доволі.
Нехай учнівство в радості зростає, від гул пісень і сміху, не тривоги. Хай Україна наша процвітає і впевнено йде до перемоги.
Хай не сіється із неба те, чого усім вам треба, хай зійде вам Божа ласка і в життя приходить казка.
Шановна вчителька моя, в цей день бажаю я терпіння вам, здоров'я, сили, щоб ви завжди були щасливі.